Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії українських шахісток, які граються на Кубку світу, що проходить в Батумі. Сьогодні в центрі нашої уваги протистояння третього кола змагання за участі української шахістки, міжнародного майстра з Києва Юлії Осьмак, яка на цьому етапі змагання грала проти юної китайської шахістки, також міжнародного майстра Лу Мяої. У цьому відео ми розглянемо першу класичну партію цього протистояння, в якій білими грала українка, і пішла де чотири. Чорні відповідають несподіваним де шість. Кінь еф три, кінь еф шість, це чотири, кінь бе де сім, кінь це три і е п'ять. Білі просувають пішака на е чотири, чорні виходять слоном на е сім. Лу Мяої обирає індійський захист. Відміна цього дебюту від більш поширеного староіндійського захисту лише в тому, що чорні розвивають чорнопольного слона не на же сім, як в староіндійці, а на е сім, отримуючи хоч і пасивну, але досить міцну позицію. Слон е два грає українка, суперниці роблять короткі рокіровки, це шість, ферзь це два і а шість. Вочевидь, чорні готують просування пішака на бе п'ять. Тура де один, ферзь це сім, слон же п'ять і аш шість, проганяючи слона. бе п'ять зіграла китаянка, і Юлія розмінялася на цьому полі. Чорні відкрили вертикаль С і готові зіграти бе чотири. Тому захист ферзя тура а це один, ферзь відходить на а п'ять і слон же три, тиснучи на пішака е п'ять. Білі краще розіграли дебют. У них більше простору, і вони першими створили конкретні проблеми суперниці. Лу Мяої намагається не віддавати ініціативу і грає бе чотири, атакуючи коня. Але Осьмак контратакує коня чорних ходом де е. Відбувається розмін бе це е еф, кінь еф шість і бе це грають білі, захищаючи пішака а два ферзем. У чорних серйозні проблеми. Вони відстали в розвитку, до того ж пішак де шість під боєм. Тому відповідає контратакою пішака е чотири китаянка, захист, тура а це вісім і кінь переходить на це чотири. Чорні грають ферзь же п'ять, але аш чотири, ферзь же шість і нарешті білі забирають пішака де шість. Це ще й конева вилка. Якщо забрати на е чотири, нападаючи на ферзя, то білі можуть побити туру з загрозою взяття слона і знову вилка від коня. Тому Лу Мяої змушена побити цього коня. Але тепер тура заходить на де шість, і у білих нова загроза е п'ять і виграш зв'язаного по шостій горизонталі коня. Тому чорні змушені побити на е чотири ферзем, але тут українка не відразу б'є ферзя, побоюючись вилки від коня чорних, а грає еф три, і після розміну на це два пішак а шість під боєм. Чорні грають кінь де п'ять.
У цій позиції у білих був найбільш чіткий хід, який призводив до великої переваги. Це слон де три. Тим самим ми ще й захищаємо туру це два, щоб не було удару кінь бе чотири. А у випадку тура б'є це три, розмінюємо одну пару тур і слон е п'ять, підганяючи коня до взяття пішака а два. Ну а що далі? Слон це чотири, ще один напад, і після кінь бе чотири чіткий хід тура же шість. Потужне біле тріо, два слони та тура створюють вирішальні загрози на королівському фланзі. Але українка зіграла інакше. Вона побила на а шість, і після взяття на а шість бити турою слона не можна, тому що буде вилка кінь бе чотири, і чорні розв'язують всі свої проблеми. Тому тура б'є де п'ять, зіграла осьмак, і після тура еф е вісім пішла король еф два. В результаті утворився дуже сприятливий для білих ендшпіль. У них два зайвих прохідних пішаки на ферзовому фланзі. Щоправда, на дошці присутні різноколірні слони, що дає чорним певну надію на порятунок. Тура це чотири грає китаянка, блокуючи пішака, тура а п'ять, тура е шість, захищаючи слона, і аш п'ять, затискаючи королівський фланг суперниці. Слон це вісім грає китайська шахістка, наша ставить слона на е п'ять, і після тура а шість відбувається розмін однієї пари тур. Далі слон де шість грають білі, і після же шість розмін пішаків. Слон переходить на бе чотири, таким чином білі отримують можливість просунути пішака на а чотири. Але чорні цьому заважають ходом слон бе п'ять, далі тура де два і тура це шість. Звісно, грати тура де шість дуже небезпечно, тому що після розміну тур цей ендшпіль цілком може виявитися нічийним. В подібних позиціях навіть двох зайвих пішаків дуже часто не вистачає для перемоги. Тому Юлія Осьмак, продовжуючи боротьбу за наявності тур, ставить важку фігуру на де п'ять, проганяючи слона, дає шах король еф сім і нарешті просуває пішака на а чотири. Чорні намагаються щось створити на королівському фланзі, грають аш п'ять і після а п'ять тура е шість. Але їхні загрози не є великою проблемою для киянки. Вона ставить туру на еф вісім, даючи шах, відходить на це вісім, нападаючи на слона, шах, король же три, слон де три і тура де вісім. Знову напад. Слон бе п'ять грає Лу Мяої, ще один напад на слона і після тура а шість, тура де шість, слон бе п'ять, тура бе шість, слон це чотири, тура це шість, слон де три, білі нарешті залишають слона чорних в спокої і просувають пішака на а шість. Тура а два грає китайська шахістка, але у білих є простий механізм просування пішака у ферзі. Тура це сім шах, король еф шість і а сім.
Далі вони хочуть зіграти слон це п'ять, тура це вісім і а вісім ферзь. Все це мені дуже нагадує партію Анни Ушеніної, яка також грала білими і просувала крайнього пішака, але не на ферзовому, а на королівському фланзі проти індійської шахістки Вантіки Агравал. Тут механізм абсолютно ідентичний. же п'ять грають чорні, після слон це п'ять, слон еф п'ять, беручи під контроль поле це вісім, слон де чотири шах, король же шість, шах король шість і тура же вісім. Біла тура все ж таки знайшла шлях на восьму горизонталь, зараз загрожує а вісім ферзь, а чорні поле а вісім своїм слоном взяти під контроль так і не зуміли. Передсмертний шах аш чотири дала китаянка, і після король аш два вимушена була здатися. Ось така партія. Начебто все просто. Потихеньку виграли одного пішака, іншого, розміняли ферзів і реалізували матеріальну перевагу. Вочевидь, з дебютом Лу Мяої не вгадала. І щось подібне сталося у партії відповіді. Граючи білими, китаянка пішла в основний варіант захисту двох коней, зігравши кінь же п'ять, але Юлія Осьмак і там продемонструвала відмінну дебютну підготовку і зробила потрібну їй нічию з позиції сили. Таким чином, вигравши цей матч з рахунком півтора на пів очка, Юлія Осьмак проходить в наступне коло змагання, де зустрінеться з значно більш сильною китайською шахісткою Тань Джуньї. Це буде вже серйозна перевірка на міцність нашої шахістки. А поки, якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!